Незалежно від того, як добре ви підготували свій сад до зими, навісні завжди знаходитись купа нових справ. Поряд з прибиранням клумб і підготовкою ґрунту багатьом хочеться підрізати рослини, щоб вони виглядали охайно перед новим сезоном. Але деякі рослини не люблять весняного обрізування. Ось список тих, які краще підстригти трохи пізніше. Чому деякі рослини не варто різувати на початку весни? Все залежить від часу. Якщо у вас є рослина або чагарник, який тільки-але почавши прокидатися після зими, ранній обріз може йому нашкодити, сподіватися ріст або навіть знищити бруньки до того, як вони розквітнуть. Натомість варто дочекатися, коли квіти відцвітуть, і тоді вже підстригти чагарник, радити Луан Акін із садового центру Tagawa Gardens у Колорадо. Які рослини не варто різувати на качані весни? Ось кількість прикладів. Азалії-чекайте до кінця весни або літа. Обрізайте їх після того, як квіти відцвітуть, але до того, як почати формуватися нові бруньки. Форзиція-можна бачити явно мертві або пошкоджені гілки, але здорові краще не чіпати до кінця цвітіння. Головне закінчити обріз до середини липня, щоб рослина встигла закласти бруньки на наступний рік. Бузок обріз в кінці весни або на початку літа, відразу після цвітіння. Не затягуйте, бруньки на наступний рік формуються дуже швидко. Рододендрон старе дерево можна підрізати в будь-який час року, але основне обрізування варто працювати тільки після повного цвітіння. Жимолость ліани можна підрізати будь-коли, а вісь кущі тільки в кінці весни, як тільки опадати квіти.